Привіт! Зараз розповім про настільну гру «У пошуках ельдорадо». І це в нас локалізація від видавництва Games 7 Days, і це насправді дуже прикольна сімейна настільна гра. Її автор Райнер Кніція, це дуже відомий автор, а її художник це Вінсент Дютре, також дуже відомий художник, тобто це колаборація таких дуже крутих авторів. І це в нас приємна, проста гра сімейна, в якій у вас є колодобудування, тобто ви вибудовуєте власну колоду, і ще перегони у такому пригодницькому сеттінгу, бо ви йдете до ельдорадо. І це реально дуже хороша гра, яка не має нічого спільного з мультиком «Дорога на ельдорадо». Тож, давайте я спочатку розповім вам правила цієї настільної гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож ось в нас розкладена гра. На початку гри кожен з вас отримує свою власну колоду карток і свою плашечку, і свого чувака на старті, який схожий на ваш колір отут на вашій підставці. Наприклад, я ось жовтий. У вашій колоді у вас 4 мандрівниці з бабками, 3 дослідника з мачете і один мореплавець з веслом. Мені здається, що він десь загубився. І ваша задача буде пройти оцим шляхом до ельдорадо. Хто перший доходить до ельдорадо, той перемагає. Ви будете це робити, роблячи те, що написано на вашій цій підкасі плашці. Це в нас звичайнісінька колодобудівна гра, але яка чудовим чином вас навчає грати у сам цей жанр. Ви отримуєте цю колоду, перетасовуєте її, і це у вас самі базові картки. Ви її отримуєте, набираєте 4 з них, розіграєте їх, робите те, що на них написано, і купляєте потім додаткові картки їх у свою колоду, покращуючи її і прибираючи, можливо, більш погані якісь картки з часом. Таким чином, протягом вашої гри у вас буде покращуватися колода. Але ваш хід, він ділиться на дві фази. Спочатку ви ходите по цьому шляху, а вже потім купуєте картки. Як же тут ходити? В нас є позначки на полі, і ось в мене є одне мачете, це означає, що я можу на одне мачете порухатися. Далі в мене є одна монета, я можу зайти на одну монету, а далі в мене є отакий мореплавець, він може зайти мені в воду. Тут за позначками все зрозуміло. Але далі в нас будуть місця, де є багато монет, багато мачете, або де потрібно буде просто скинути якусь кількість карток, або ви можете взагалі позбутися на цих червоних місцях, вони у вас дуже прикольні, ви можете позбутися якихось карток, які вам не потрібні, взагалі прибрати їх з вашої колоди подалі. І також, якщо ви перший доходите до цих плашок, то ви її перегортаєте і вам потрібно щось зробити. Наприклад, тут скинути дві картки, тут одну картку, а тут ось зіграти одне весло. І ці штуки допоможуть вам визначити переможця при нічиї, тому що вони пронумеровані. І випадкові, ось тут, наприклад, одне додаткове мачете. І якщо хтось перший прибрав його, він собі забирає цю штуку, яка йому допоможе, можливо, наприкінці гри, і ці штуки поєднуються, і наступні гравці можуть проходити далі. Тож, ми граємо ось ці картки, Але після того, як ми походили, скільки захочемо їх, ми можемо купувати картки з ринку. На початку нам доступно 6 дуже зрозумілих карток. І одна монета – це одна монета, а картки без монет дають просто по півмонети. І ви купляєте тут в нас на самому початку дуже прості картки. Першопроходець, що дає 3 мачети, майстер на всі руки, що дає по одному виду кожного варіанту, є фотографиня з двома монетами, скриня скарбів одноразово дає вам цілих 4 монети, передавач одноразово дає вам будь-яку картку з цих або з усіх, що знаходиться поза планшетом, і ви викидаєте свій передавач. І оцей розвідник дає вам 2 мачети. Тобто є у вас дуже прості картки, щоб купувати, і це дуже класний варіант, щоб пояснити гравцям, що ж таке колодобудівна гра, тому що у вас дуже зрозумілі картки, ви ходите ними, дуже швидко це пояснюється, прям елементарно. Плюс ви можете купити одразу картки, які так само працюють, як і картки, які у вас є, але краще. Як тільки звільняється тут вільне одне якесь місце, ви можете тепер купувати собі не тільки одну з цих карток, а якусь з будь-яких цих карток. Тут є вони різноманітні. Як тільки ви її собі купляєте, то наступні дві, що залишилися, переміщуються сюди, і тепер всі гравці вибирають з оцих карток, включно з цією. Дуже простий варіант і класно, і легко пояснюється, що на вас не вивалюються всі картки одразу. Вам потрібно пояснити тільки ось ці картки, що тут перед вами знаходяться. Ті картки, що ви купляєте, йдуть вам у відбій, і ті картки, що ви використали під час свого ходу, також йдуть у відбій. І далі ви з колоди добираєте картки. При цьому ті картки, які ви не використали в цей раунд, ви можете залишити собі на наступний хід. Ви їх добираєте, і якщо вам нема що добрати з вашої колоди наступний раз, то ви перемішуєте свій відбій вже з новими картками, і вони вам прийдуть на руку, і ви зможете їх розіграти. І все це настільки просто, що може здатися, що це не цікаво. Але це поле неймовірно захоплююче. Це настільки захопливо, вам важко пояснити. Справа в тому, що тут є такий момент, що ви слідкуєте за ходами інших гравців, тому що ви не можете наступати на ті клітинки, де вони стоять. І вам потрібно буде їх обходити, тому що будете заважати одне одному. При цьому це справжня гонка, і ви будете ось тут йти по цій гонці і вибудовувати собі різноманітний шлях, обходити інших гравців. І це гра, яка дарує вам відчуття того, що ви змагаєтеся, бо тут немає такого, що один дуже вирвався вперед, а інший не може його догнати. Зазвичай ви будете десь дуже поруч йти. Ще те, що я забув сказати, що тут є ось такі гори, на них просто не можна наступати, їх треба обходити. Плюс самі оці штуки, вони двосторонні, і це дарує вам купу регравань, тому що тут дуже різна мапа може складатися. І в правилах є прям варіанти, як ви можете по-різному складати собі і наскільки складну гру ви можете собі вибудовувати, використовуючи по-різному ці мапи. І тут у нас є ще додаткові. Плюс оці картки, їх небагато, але вони дійсно по-різному працюють. Плюс разом з грою йде міни-доповнення ще з трьома наборами карток, які ви одразу можете додавати. Тут силач, бінокль і міцне весло. Просто додаткові ще картки з спеціальними властивостями. Вони там то добирають картки, купують вам ще картки, а зазвичай просто швидше допомагають вам тут ходити. І крім цього, тут у вас є ще окремий варіант гри з печерами.
Коли ви потрапляєте разом з горою поруч зупиняєтеся, ви отримаєте собі жетон печери, який буде давати вам додаткові різноманітні бонуси, ніштяки. Це просто додатковий варіант, як можна гратися з цією грою, і він не складний. Просто перший раз ось берете зовсім новачка, пояснюєте, показуєте йому, як працює колодобудівна гра, пояснюєте, як працюють перегони. Йому подобається гра, вона швидко грається, вона яскраво виглядає, зрозуміла тема, круто те, що ви робите. Граєте другий раз, і ви такі: в нас нова мапа, додаються нові картки, і ще ми можемо додати печери, які будуть додавати вам ще додаткові властивості, які ви зможете використати. Вау. Загалом це усі правила. Вона реально дуже легко пояснюється. У вас є оця базова малесенька колода з 8 карток. Оці картки, які ви можете купувати, і потім ще прийдуть наступні картки, які ви побачите, але зможете з них вибирати найлегші або найкрутіші, ніби цей пропелерний літак, який допоможе вам переміщатися будь-куди, або ця мільйонерка з купою бабла, просто з горою бабок. За оформленням і компонентами тут все дуже прикольно. Оформлення і дизайн від Вінсента Дютре – це задоволення. Вона так яскраво виглядає. Це прям пригода прям перед нами розкривається. Це відчутно пригодницька гра. Це відчутна подорож до цього Ельдорадо. Ви згадуєте цей мультфільм про подорож до Ельдорадо, співаєте пісні звідти, я вам раджу це зробити, ставити якийсь пригодницький саундтрек з Індіана Джонса. Все це допомагає це оформлення в цій грі. Тема з цими пригодами, ну, це досить абстрактно те, що ви робите. Але загалом ви розумієте, що ви використовуєте типу здібності цих чуваків, щоб пробиратися через цей шлях. Це допомагає пояснити правила цієї гри. Тема тут є. Мені подобається, як виглядають ось ці картки. Так, через те, що це сучасність, тут в нас половина, напевно, всіх персонажів це різні жінки, ще є й абориген доданий спеціально, і точно все рівно хтось з американців буде на це скаржитись, але воно оформлено, знаєте, в оформленні сторічної давнини, окей. Тут просто у нас такий час, що потрібно, щоб всюди було купа жінок. Тут їх купа ще й з закінченнями. Це не просто фотограф, це фотографиня. Ну, круто. І плюс гарно виглядає. І ще у першого гравця жетон зі шляпою з ящіркою. Краса. Тепер до моїх вражень. Загалом я вважаю, що це супер гра. Вона дуже прикольна. Я здивований тим, що я чув про неї раніше і чув про неї гарні відгуки, але що я раніше в неї не пограв. І я здивований, що настільки проста, знаєте, gateway гра мені настільки сподобалась, тому що тут дійсно є це відчуття, дуже швидкі ходи, вона швидко грається. Тут реально 45 хвилин, це її прям час, вона грається швидше за годину. А якщо гравці знають всі правила, то це півгодинки, просто бум-бум зіграли, і хочеться зіграти ще раз, тому що дуже швидкий процес, і це реально відчувається як перегони. Тут прям швидко пум-пум-пум-пум-пум відбуваються всі події. Оформлення прикольно, тема прикольна і легко пояснити. Мені подобається, наскільки вона напружена і наскільки регравальна. Ось вона дуже схожа на гру Кубітос, яка мені не подобається. Гра Кубітос складніша, там більше всяких нюансів, Вона також прикольно виглядає, і там також перегони. Але при цьому там ви не картками вибудовуєте собі те, що у вас є, а за допомогою кубиків. У вас такий пул кубиків, який ви кидаєте. Мені не подобається гра Кубітос через те, що там немає взаємодії на полі. Через те, що кожен раз грається в свою власну маленьку гру, і ми змагаємося там, хто перший дійде до кінця, і що схоже у пошуках Ельдорадо. Але ж тут ми ось через те, що просто блокуємо одне одного, це додає стільки нюансів до гри, настільки ви слідкуєте за тим, що інші роблять. В Кубітос такого нема, плюс у пошуках ельдорадо все ж таки простіше, ніж Кубітос. Загалом, я думаю, що це чудова пригодницька гра, чудова gateway гра, чудово оформлена гра. Я в захваті від неї, я її вам точно раджу. Прям, ну, серед мінусів тільки те, що вона дуже проста, ви це і так бачите, але при цьому, ну і задротам, як простеньку гру, в неї легко зіграти. І як гру для того, щоб показати новачкам, наскільки круті, цікавезні, захоплюючі ігри, це точно підходить. І це гра, в якій у вас будуть і ходи, де у вас нічого не буде виходити. І над вами всі будуть сміятися. І ходи, де ви за один хід якось закомбили і пробіжали півмапи, і, знаєте, якийсь там шлях собі класно вибрав. Тут є ось цей вибір шляху, кожен раз ви ніби намагаєтесь зрозуміти, що вам далі прийде, намагаєтесь згадати, які вам там картки, і вибудувати, знаєте, свій шлях же в цьому ельдорадо таким чином, щоб наступні картки вони змогли вас провести далі. Кльова гра, коротше. І наприкінці відео, як зазвичай, вам пораджу дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це настільна гра «Діамант». Якщо вам подобається ця тема пошуку скарбів, і оце Індіана Джонс, пригоди, але хочеться ще простіше і на велику кампанію до 8 гравців, просто пушила гра, де ви ходите в печери і зберете там скарби. Хто зупиниться, можливо, повернеться, але менше може зробити. Кожен раз хоче далі зайти в печеру, але кожен хід на вас може щось там впасти, змія вкусити, і ви все втратите. Продивіться мій огляд на настільну гру «Діамант». І друга гра, я хочу вам порадити, це трішки вже складніша гра, ніж у пошуках ельдорадо. Це гра «Загублені руїни Арнаку», де також є механіка колодобудування. І ви там також досліджуєте загублені якісь руїни, знаходите там якісь стародавні народи, і в цьому тематика гри у пошуках ельдорадо і загублені руїни Арнаку, вони чимось схожі. Арнак все ж таки складніший, але при цьому не занадто складний. Я думаю, що це буде класний варіант вже спробувати, якщо хочеться гравцям складнішого процесу, знаєте, більше там різноманіття стратегічного після у пошуках ельдорадо, давати їм загублені руїни Арнаку. Це класний варіант. Огляди на обидві ці гри ви знайдете в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і пошукайте гарнесенько справжній ельдорадо. І воно десь під цим відео, і там написана така кнопка, на ній написано «Підписатися». Придивіться, чи ви нажали на неї, натиснули, і чи вона стала сіренькою. Тоді, якщо так, то все добре, вам залишилось тільки залишити коментар, і ви в шоколаді. І вам спокійної та нудної ночі.